Футболочка чоловіча, недорога. Треба? Іде в нас по двадцять кілограмів в мішочках. Буде тут хебешна, трошки синтетики, але в основному хебешна. Ось показую, які модельки тут ідуть. Розміри S, M, L, X L, два ікс ель. Абсолютно різні. І хоч вона й недорога, але при цьому досить гарна. Он, бачу, попалися у нас дві маєчки. Да? Це взагалі адік. Тут у нас емочка, елька,
А який? Типа ресторан?
есочка, есочка, елька, емочка. Ось такого плану прикольні чоловічі ходові моделечки в нас є в таких лотах. Торгуєте чоловічим, шукаєте недороге, пробуйте такого плану футболочку. Для замовлення пишіть коментарі в приват та за номером в шапці профілю.